Навзаєм. Пане Іване, зараз в інформаційному просторі усі те роблять, що говорять про постачання для України важких танків. І, безперечно, і навіть Борис Джонсон у Давосі буквально кілька, там, можливо, хвилин тому сказав про те, що досить концентруватися на Путіні, давайте концентруватися на Україні і давайте ухвалювати рішення щодо постачання танків для української армії. Наскільки це взагалі суттєво може змінити ситуацію на фронті? Наскільки танки важливі на фронті? Та що ви можете сказати з приводу тих «Leopard» чи навіть «Abrams», про яких заікнувся, так би мовити, Шольц?
Так, дивіться, ну техніка важлива. Я не можу сказати, ой, та ні, подумаєш, там танки, ну не дають, там щось інше буде. Ні, вони важливі, беззаперечно. Я бачу, що вже політична складова, політика є таким каменем, через який не може приступити пан Шольц. Бачите, то він вже спочатку просто не давав танки, не давав, вірніше, дозвіл на реекспорт танків в Україну. А тут тепер остання умова, він вихідні протримався, і остання умова, так, хай спочатку американці дають, а потім вже будемо ми давати. Тобто це якийсь великий політичний тягар особисто для нього. Але, з іншої сторони, у країн Заходу є безліч різної техніки, про яку то ми широко не знаємо, але вона може бути дуже-дуже ефективною, і якщо вона з'явиться на фронті, ми можемо бути дуже сильно позитивно здивованими. От дивіться, приклад такий, ну, ну, Хаймарси. Ну, що ми знали про них там у лютому місяці? Та нічого. А коли вони приїхали на фронт, і коли вони це показали, всі вау, це просто став такий новий ідол, да, там шеврони роблять, меми з Хаймарсами. Тобто європейці, американці багато таких штучок, на які треба звернути увагу. Я впевнений, що наше військове командування звернуло увагу, і про них йде перемовина зараз, про постачання такої техніки.
І ще от ви, пане Іване, згадали про те, що триває така дискусія між Шольцом і Байденом. Ну, по суті, що канцлер Німеччини Олаф Шольц каже, що спочатку ви давайте нам Abrams, а потім ми вже Leopard. Я б не хотіла, звісно, порівнювати діалог західних партнерів з дитячим якимось діалогом, але це виглядає так, так, давай ти спочатку перший, а потім я. Ні, краще ти, а потім я. І Америка, Джозеф Байден сказав, що причина непоставки Abrams до України – це не те, що вони бояться ескалації з Російською Федерацією, а є якісь інші причини, щоб вони там в важкі в, чи в використанні, чи в експлуатації. Тобто я, я не пам'ятаю, яку причину, але все ж таки це не, не боязнь, як то кажуть, конфронтації з Росією. На вашу думку, чи дійсно це так, чи все ж таки причина в іншому?
Ви навели стовідсоткове порівняння про дитяче «ти, не ти, не ти», да, там, а ми як в дитячому садочку. Це дійсно на це схоже. Я думаю, така велика перепона для американців. Так, вони значили, там вага у цих танків велика, треба створити, дивіться, велику базу а, ремонтну. То що танк зламався, що танк пошкоджений в бою, його треба ремонтувати от зараз на зараз, а не чекати, поки там підрозділ, ну, забезпечення український зробить замовлення в інтернеті, ну, умовно, там на eBay, заявка Сполучені Штати, вони там розглянули через там три-чотири тижні, потім щось переслали. Тобто запчастини повинні бути зараз, от тут і тут, да, от в Україні. Leopard, можливо, з цієї точки зору, вони набагато простіші, оскільки вони є на озброєнні у країн Балтії, у Польщі, простіше налагодити постачання запасних частин. Ну, наприклад, щось вийшло з ладу, таке дуже, дуже таке специфічне, і я впевнений, що протягом сорока восьми діб можна організувати постачання там комплекту цих деталей до України для того, щоб швидко відремонтувати техніку. З іншої сторони, я для себе міркую, можливо, в танках цих Abrams, про які йдеться мова, стоїть а, певна електроніка, яка не підлягає експорту в треті країни, тільки в країни-члени НАТО, наприклад. Тобто є таке обмеження, не підлягає експортному, експорту взагалі. І, можливо, це є такою великою перепоною, бо чому не можуть відправити танки. Можливо, треба знімати певні датчики, певні сенсори, якусь певну електроніку, яка становить велику державну таємницю для Сполучених Штатів або велике таке ноу-хау. І в випадку, якщо це, не дай Боже, потрапить е, у руки ворога, ну, всяке може бути, да, росіяни ж можуть захопити техніку, щоб не розкрити великі таємниці Сполучених Штатів Америки, і тим паче, щоб не передали ці зразки Китаю. Це ж дійсно ворог, це дійсно таке велике протистояння.
Пане Іване, ось яким може бути механізм рішення? Якщо, умовно, ці танки ремонтуватимуться на території Польщі, нашої сусідньої, так, і це ж країна НАТО, виходить, що Сполучені Штати зможуть постачати ці самі датчики, ті передові технології туди. Чи може бути таким рішення?
Ну, а тут дивіться, але включається така історія, пам'ятаєте, розміщення, була історія про розміщення, можливе розміщення виробничих підприємств українських на території Польщі під захистом польських систем П П О, або на території України у прикордонній смузі теж під захистом польських систем П П О. І тут тоді питання таке: окей, якщо росіяни, таке юридична складова, росіяни намагаються ракетами, там, «Калібр», не знаю, «Іскандер», знищити це підприємство на території України, включається польська система П П О, польська система П П О, натівська, збиває російську ракету. Чи не є це одразу війною, прямою війною НАТО проти Російської Федерації? І багато європейців на цю тему, я кажу, мінжуються, да, вони, ну, не впевнені, та, та ні, ну, не треба таке робити. Я думаю, це в якийсь, в цю канву і вкладається.
Пане Іване, оскільки от ви згадали за Польщу, досить цікавий такий момент, що поки Німеччина вагається передавати, не передавати, поки хтось інший, поки хтось перший, чи другий, чи п'ятий, Польща вже збирає коаліцію країн, які передадуть Україні німецькі танки «Leopard», і вони вже ухвалили рішення, що вони дійсно будуть передавати ці танки. Скажіть, ось цей крок створення коаліції і виступ Анджея Дуди на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі, чи дійсно це такий крок, який буде сприяти й далі такому ланцюгу доєднання інших країн до Польщі і прийняття рішення щодо постачання танків на територію України?
Я погоджуюся з вами. Дивіться, одна справа, коли от по окремі країни кажуть, ой, ми, ми б не проти дати Україні, ну і ми, мабуть, не проти, а Німеччина протистоїть цьому. Да? А інша справа, коли об'єднується там певна кількість країн і каже, ми тут всі, я і ще там тин-тин-тин-тин-тин, декілька країн, ми всі вимагаємо від Німеччини, тобто це вже інший рівень такого політично-дипломатичного тиску. І дійсно відкриваються дверцята у цьому об'єднанні для інших країн. Ну, давайте умовно, Іспанія, хоча вона зараз відкликала свою пропозицію про надання Україні танків, там Португалія, тобто всі можуть доєднуватися. Польща чудово розуміє, що якщо зараз не підтримати Україну, то, ну і Україна там завалиться, да, під навалою росіян, то за чотири-п'ять років росіяни підуть через польські кордони, будуть там е- лізти вже далі, далі, далі. Поляки це чудово розуміють, країни Балтії це чудово розуміють, але чим західніше, тим менше е- гострота цієї загрози. Там далі вже в Австрії вже не так сприймають, Німеччина, ну так собі, Франція, та ні, що, ну руські ж непогані були, да, вони там купляли у нас Луї Вітон, там все там, Шанель, стільки грошей витрачали. Та ні, ну можна ж з ними якось спілкуватися. Тобто, чим далі на захід, тим розмитіша ця загроза. Поляки це прекрасно розуміють, вони були у Варшавському блоці, розуміють, чим це чревато, і вони от зараз в нормальному сенсі, в гарному, за що я їм дуже вдячний, вони просто риють землю і б'ють за нас у всі колокола, там, європейські, світові, що треба допомагати Україні.
Так, пане Іване, і щодо загалом ситуації довкола ось цього дуже сильного, потужного міжнародного хабу у Давосі, де зараз є і українська сторона так само, там і перша леді, і певні народні депутати, і комісія, члени групи від України так само присутні. Наразі там триває досить багато перемовин з приводу там і підтримки нашої держави, точно так само, і, ймовірно, якісь певні рішення ми все-таки почуємо. Загалом, що ви думаєте про сам, про результати ось цього саміту у Давосі і, врешті, як вам заява нашого президента з приводу того, що він не впевнений, що Путін зараз живий взагалі?
Так, давайте з приводу Давосу. Давос, так, це таке тусовочне місце, там приїздять в гарне містечко, мільярдери. До речі, цього року їх набагато було менше, менше ніж е, попередні роки. Е, як для, для росіян це образливо? Це просто, ну, зрозумійте, росіяни, які постійно скуповували в минулі роки там нерухомість, там просто шалені кошти, там мільйони євро, мільйони франків, да? А, там в Швейцарії, в інших країнах, вони а, на Давос прилітали на своїх власних джетах. Тобто собі уявіть такий парад, сідають джети, ці приватні, вартістю, ну я думаю, що менше десяти мільйонів там нічого не було. Це десять мільйонів, це якийсь там помічник прилетів. Там зазвичай шістдесят п'ять мільйонів євро, п'ятдесят п'ять мільйонів євро ці гольфстріми або бомбардія. А, вони там тусуються, організовують якісь круглі столи, вони кічаться своєю а, величчю, що ми можемо, там грошима, там як рибку, так тик-тик-тик-тик-тик-тик, там вони там кидаються. А зараз їх не пустили, вони можуть дивитися на Давос тільки, знаєте, там через шпаринку десь там за двері, за дверями виглядають. Ну, в принципі, не так, що ми і хотіли туди приїхати, але дуже-дуже образливо для них. А з приводу взагалі Давосу, я впевнений, що е, така тусовка, ну, кажучи між нами, вона буде сприяти тому, що Україна просуває свої інтереси. Я багато разів казав, одна справа, коли європейці бачать війну через телебачення або через ютубчик, коли вони виключили ютубчик і все, типу, ну, війни для них не існує. А тут українська делегація розказує, показує там, фото, відеоматеріали, можливо, привезли якісь там невеличкі уламки в якості сувенірів, показати, це російський калібр, це уламки калібру, це Іскандер. Ну, тобто, це дуже-дуже сильно працює. І я впевнений, що навіть ті люди, там, європейці, які ще до останнього, там, ну, не знаю, росіяни, українці, там, за кого, хто там правий, вісім лет, Бімбас, вони будуть займати все ж таки більше проукраїнську позицію, будемо набирати більше союзників. Але ось заява президента з приводу, чи є, чи живий Путін, ну, слухайте, я, я не погоджуся з ним. Якщо б, окей, давай так, уявимо, Путін відкинув ласти, да, ой, сорі, помер, да, випадково там, і, і росіяни не хочуть про це казати, ну, його найближче оточення намагаються уберегти це в таємниці. Просто уявіть собі, який шквал дзвінків, який шквал а, а, листувань електронною поштою, смс-ками, різними месенджерами буде у тому оточенні Путіна. Так, вони там будуть зашифровані, але, ну, неможливо буде прочитати, але е, американська розвідка, вона зафіксує. Ого! Тобто вчора, умовно, да, там було, була активність на рівні, давай так, ну, якусь там цифру візьмемо, там е, чотири тисячі повідомлень за день, да, там, в Москві, в центрі Москви, то сьогодні там чотириста тисяч. Вау, що відбувається? Якийсь процес йде, да? Якісь такі непрямі докази свідчать, що щось відбувається. Люди почнуть тягнути на себе ковдру, там, умовно, давайте, той же Патрушев. Так, всі рішення через мене.
Потім включається там, наприклад, Сєчин. А чого через тебе? Я був помічником Путіна там в Пітерській мерії, чи через мене? І тобто ці всі фактори, вони будуть розкривати, що ну, щось не то відбувається, і це буде явно.
Пане Іване, і ще от такий досить цікавий момент простежили ми стосовно рішення від Америка... від Америки, адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена після місяців таких дискусій з українськими посадовцями почала обговорювати, які все ж таки засоби можуть бути передані Україні для можливого нанесення ударів по військових об'єктах в тимчасово окупованому Криму. Тобто у Байдена пом'якшили ставлення до повернення Україною Криму. Скажіть, на вашу думку, в чому полягає зміна позицій, ось ця від адміністрації Байдена, і дійсно нам вже можуть поставити ракети, боєприпаси джі ел сі ді бі, про які ми сьогодні говорили. Зараз ми можемо показати навіть радіус ураження, просимо вивести редакторів. Ось радіус ураження цих ракет джі ел сі ді бі, вони навіть дістають от до, до того ж самого Криму. Ми сподіваємося, що нам вони надійдуть. Скажіть, в чому полягає, на вашу думку, зміна ось цієї риторики стосовно півострову Крим?
Ось, ось про ці ракети ми з вами теж казали. Окей, не давайте нам триста, окей, боїтеся про триста кілометрів, ну є у вас там проміжний варіант, сто п'ятдесят. Вона є сімдесят, тепер в колекції не вистачає сто п'ятдесят, сто п'ятдесят в два рази більше, ніж у нас зараз є, і вони нам е, будуть сприяти вирішенню там багатьох е, завдань. Що повпливало на позицію Сполучених Штатів Америки? Впер, по-перше, це Харківська область. Ми змогли повернути Харківську область. Американці собі такий в залік поставили галочку. Ага, окей, непогано. Що далі? Хоп, Херсон повернули. М-м, і без навіть а, затяжних міських боїв. А, ніхто не знає, яким чином після війни будуть розбиратися, але а, залік є залік. Да? Окей, супер, класно. Що далі? Російська армія, яка казала, що вони будуть мити ці військові чоботи своїх солдат в Ла-Манші, вона застряла навколо Бахмуту сім місяців. І єдина в них невеличка там дача – це е, Соледар. Але й те такими великими втратами. І американці дивляться, скільки людей росіяни заклали на е, досягнення цієї мети, скільки військової техніки, що в них зараз відбувається. Вони ж аналізують там і дані розвідки, і вони розуміють, ага, окей, тобто в Росії стає все гірше, санкції працюють. О, до речі, по санкціям. Я нагадаю, що е, російський бюджет, російський бюджет, да, нафто, е, нефтедоходи, у них скроєні з розрахунку сімдесят доларів за барель. Да? Запам'ятали, сімдесят доларів за барель.
Обмеження ціни, яке встановлено світове на російську нафту, шістдесят доларів за барель. Спускаємося ще нижче. За статистикою, за, за грудень місяць в середньому російська нафта продавалася, увага, сорок дев'ять доларів за барель, тобто ще нижче. І все це вкупі, в комплексі для американців. Ага, окей, санкції працюють, починає потихеньку Росія здуватися економічно, здувається мілітарно, українці не здулися, так, вони тримаються важко, десь там по трусах їм теж дають дуже активно. Е, українські дрони там, або, окей, якісь невідомі дрони залітають в базу Енгельс, і росіяни нічого не можуть з цим зробити. Е, я думаю, все це впливає. Слухай, ну треба допомагати. Ну, нормальні хлопці, бачиш, нічого не, не, не програли, нічого не втратили, все тримають, е, б'ють росіян, тому давайте, може, будемо допомагати ще активніше. Ось це, я думаю, впливає.
Пане Іване, почули ми вас. Дуже дякуємо за вашу думку з цього приводу. І справді цікаво буде надалі спостерігати, як розвиватиметься ситуація довкола постачання, зокрема озброєння для наших військових і для нашої армії.
Дякуємо.
Дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру і за
Дякуємо.
Дякую вам дуже.
цю розмову. Нагадаю глядачам, що Іван Ступак, співробітник Ес Бе У у період з дві тисячі четвертого по п'ятнадцятий роки та експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на прямому зв'язку.